Чи згідний з тим, що шкільна освіта робить дітей тупими? Та взагалі ці школи їх закрити треба бездомним дати. Поняв, що там бездомні жили, чи там військові, не знаю, їх лікували, до такої больниці підкривати. Це абсолютно безсмислиться. Що школа, що ці коледжі, що інститути є дуже важливі, ті, як медична ця вся історія, де стабільно, все нічого не міняється, але оце ж дав ті зачоти, від зачота до зачота, від першого там курсу до останнього, так і жде. Нічого не помінялося. Як там ці хабарі були, як там ці деканису такими стрішками на голові? Поняв, там теж учителя не міняються, внічно. Все як було, все сталося. Це просто. Якщо ви хотіли. Нарешті дати своїм дітям гарну освіту, закрити нарешті свої борги, змінити життя, купити те, що ви хотіли, не то нашого гроші вистачило. Якщо ви хочете щось реально вже змінити в житті, будь ласка, прошу заходьте на ефір. Він абсолютно безкоштовний. Це вас ні до чого не зобов'язує. Я вам розкажу реальні шляхи, як і на чому зараз можна зробити. Якщо ми відчуємо, що ви підходите нам в команду, і ви це також відчуєте, то у вас буде така можливість. Це система, щоб людей довести до часу, коли вони можуть іти на раб, оту і зарабатувати, що податки платити, якось довести, щоб вони не потірялись, спонів, щоб вони там всі не збухались, не збавживалися, я не знаю. Просто в якусь історію, де вони будуть ходити по системі, по графіку. приучити їх, що вони, якщо зробили так, як сказав їм викладач чи декан, буде хорошо. 5, А якщо вони роблять не так. Або так, як їм захотілось, от частне питання до творчих людей, де як часто в цьому плані стібу. Якщо ти зробив по-своєму або не так, як тобі викладач сказав, тобі два. Тебе зразу приучають, що ти не маєш бути креативний. А бізнес, до речі, це всегда креативність, це всегда пошук свого шляху. А, Якщо ти не робиш так, то все буде погано. І люди просто виходять після цієї школи, університету, коледжу, йдуть на роботу з дипломом і на роботі їм що кажуть. А дивись, у тебе диплом а за цим стоїть. Декілька років болі, зйомні квартири орендовані, мінімум 20 тисяч доларів витрачених на навчання, куча протертих штанів, куча часу свого замість того, щоб гуляти, дізнав. Щось нове, ходити на побачення, насолоджуватися життям, там, мандрувати світом, можна ще безкоштовно світом там, автостопом мандрувати. Ти просто витратив на бумажку, яка тобі нічого не дає. Я, в мене в оточенні три людини, які по диплому працюють. Поним? Всі інші, там, чи мастера манікюра, чи щось, якими своїми справами займаються. Хтось бізнеси і великі повідкривав. Це абсолютно безполезна історія, то зараз існує. Слава Богу, є онлайн, і можна обучатися онлайн. Я багато знань в своєму світі, здобув або онлайн, або завдяки тому, що я з цими людьми, які онлайн преподавають, просто в житті бачив, спілкувався. І я з ними от, в оточеннях своє води, точніше себе, якось на в в І тільки потім змінювалося моє життя, усвідомлення, як жити, заробляти. вообще так, як згадую, школу, коледжі, університети. Це просто жесть. Ну, ні, музична школа, була супер. Отріально, але це б набагато краще було, якби ходити до частного репетитора. Набагато коротший термін, здобуті самі знання. Вообще, оця система, яка існує в Україні, Совєцька, це, це просто жесть. Та й в Європі теж. Я, Чесно, я не розумію освіти, я, я б своїх дітей ніколи б не віддав. Я б просто наняв би і вчителів або онлайн-чителів, щоб вони займалися і діти займалися тим, що їм подобається, розвивалися в ти напрямках, які вони подобаються. Мотували по світу, вивчали його. Просто тут десь в ліс, в місті пішли. Це набагато корисніше. І психіки не сламаної. Короче, це все бред. Я я дуже категоричний цим питання. Дуже категоричне.